Четвер, 25 вересня, на телеканалі «Сіті Новини». Я Олена Онищенко. Мої вітання сьогодні у випуску.
Доки міська рада міскує над межами заповідника, на Жуковому острові тишком-нишком рубають, а потім спалюють дерева. Хто і для чого? Таємниця.
Де у столиці дихати легше, кореспонденти «Сіті» проїхалися найбільш забрудненими місцями Києва. Сергій Бубка взяв нову планку. На один день він став учителем фізкультури і провів для дітей олімпійський урок. Сьогодні вдень на набережному шосе сталася жахлива аварія. Біля мосту метро зіштовхнулися одразу чотири автомобілі. Одна людина загинула на місці, троє потрапили у лікарню. Мікроавтобус вилетів на зустрічну смугу. Водій, що був за кермом, не впорався з керуванням. Потім один за одним у бус врізалися три автомобілі, причому один з них загорівся. Жодна з машин не підлягає ремонту. За словами очевидців трагедії, водій-винуватець намагався втекти з місця ДТП. Через аварію утворилася пробка. Півдня набережна була фактично паралізована. Заповідник Жуків острів знищують. Там невідомі люди вирубують дерева. Це помітили мешканці Корчуватого, потім здійняли галас екологи. Зрубані дерева з заповідника частково вивезли, частково спалили. Хто і коли це зробив, ніхто не знає. Пропонуємо ексклюзивний матеріал від наших кореспондентів.
Ще наприкінці серпня тут був ліс. За кілька днів дерева аби як порубали. Пізніше найбільші повивозили, а найдрібніше, схоже, учора попалили, судячи з тліючих куп попелу. Коли це сталося і хто керував вирубкою дерев, ніхто не бачив. Одного дня мешканці Курчуватого, яке по сусідству, помітили повалений ліс. Про це одразу дізналися екологи. Найперше вони подумали, це заздалегідь продуманий план.
Робили висновки, що все це зроблено, можливо, з метою такого собі екологічного саботажу. Ну, тобто вирубати дерева, сказати, що ця ділянка непридатна для створення заказника, і таким чином з такою чистою совістю будувати тут котеджі чи щось інше.
Кинулись шукати винуватців, та ніхто не каже, кому належить ділянка та для чого зрубали дерева. В міськадміністрації, як і в Зеленбуді, мовчать. Ми теж надіслали лист до зеленбудівців, які за це відповідають. Однак поки на нього ніхто не відреагував. Окрім екологів та журналістів, шукають істину й в управлінні охорони навколишнього та природного середовища. Там уже звернулись до прокуратури з проханням розібратися, чому на Жуковому рубають дерева і будують.
У нас нет рычагов прямого давления на нарушителя, поэтому мы вынуждены обращаться в прокуратуру. На сегодня, по данным нашего управления, есть вырубка на одном участке, Там строится база отдыха и реабилитации. Но это совершенно не оправдывает, хотя целевое назначение правильное, это совершенно не оправдывает вырубку леса.
Минулого тижня апеляційний господарський суд скасував рішення міської ради про зменшення території заказника з майже 2000 до 190 гектарів. Це перемога, кажуть екологи, та все не так просто. Виявляється, наразі заповідник узагалі не має меж. Старі відмінили, нові офіційно не визначили. Тягнутися це може роками, а немає кордонів, немає обмежень для продажу та забудови. Юлія Банкова, Тарас Бурмич, Новини Сіті.